Вітаю вас, мої любі! І сьогодні ми з вами продовжуємо вивчати чудовий домініканський танець, який називається МЕРЕНГЕ. І будемо розглядати ще декілька варіацій базового кроку. А ось наступна це дійсно буде наша варіація. І ми з вами до базового кроку додамо коло стегнами. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Як вам потрібно робити цей рух? Нагадую вам, що завжди наші стегна працюють в протихід по відношенню до наших кроків. Відповідно, якщо я починаю свій крок з лівої ноги на рахунок раз, то моє праве стегно зараз завантажене моєю ногою і воно дивиться у бік. При переносі моєї ваги, коли я роблю крок, в мене починає працювати ліве стегно. Раз. Потім через півколо, коли я роблю крок на два правою ногою, відповідно, я її завантажую і йде в нас в бік вже праве стегно. Тобто я синхронізую свої стегна з кроками. Я трішечки підніму свою футболку, щоб ви бачили чітко, як працюють стегна. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Я роблю не ціле коло. Я роблю завжди, як дівчинка, більше акцент назад. Тобто назад коло йде глибше. І коли я повертаюся через перед, закінчуючи коло, майже вон, мої стегна йдуть по прямій лінії. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Це трішечки важкувато координаційно, але якщо ви це пропрацюєте, то, в принципі, це коло стегнами ви зможете використовувати і в інших танцях. Ще раз давайте синхронізуємо наші кроки з цим колом. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Спиною. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Фактично одне коло я роблю на два рахунки. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім.
А зараз я трішечки ускладню для вас попередню варіацію. В попередній варіації ми з вами рухали на базовому кроці наші стегна. Вони в нас йшли по колу. І зараз до стегон ми ще додамо наші руки. Основне правило, яке вам потрібно розуміти, коли ми додаємо коло руками. Я піднімаю обидві ручки вверх і начебто на стелі малюю одночасно обома руками коло. І наше правило тут таке. Наше коло руками повністю синхронізовано по амплітуді і по напрямку з нашим колом стегнами. Відповідно, загалом все буде виглядати так. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Я покажу вам це ще раз повільніше. Дивіться, коли моє ліве стегно починає робити коло, обидві ручки трішечки зміщуються в ліву сторону. Коли мої стегна йдуть назад, руки також йдуть назад. Коли я роблю праве стегно у бік, мої руки зміщуються в праву сторону. І коли я закінчую коло майже по прямій, як я вам казала, руки повертаються в нейтральну позицію. Тобто раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Ви можете спочатку робити цю синхронізацію без кроків. Я ще покажу вам її збоку. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Коли це буде виходити, тоді ви додаєте кроки на місце. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Спиною. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. І зараз я ще трішечки ускладню попередню комбінацію. Нагадую, що в попередній комбінації ми з вами рухали наші стегна по колу і одночасно по колу рухалися наші руки. І тепер до цього кола ми ще додамо коло грудною клітиною.
Як правильно рухати по колу грудною клітиною, я розповідала у своєму блоці розминка. І зараз вам потрібно зрозуміти ще одне невеличке правило. Якщо наші руки і наші стегна рухаються в одному і тому ж самому напрямку, то наша грудна клітина рухається в протихід. Як це виглядає? Відповідно, коли моє стегно ліве починає наше коло, мої ручки зміщуються в ліву сторону, але грудна клітина трішечки зміщується вправо. Коли стегна і руки йдуть назад, за мою голову, грудна клітина виходить вперед. Відповідно, коли я переношу вагу на праву ніжку і виходить в бік праве стегно, і також в праву сторону зміщуються руки, моя грудна клітина уходить в ліву сторону. І на останній точці я просто вирівнюю свій кор у нейтральну позицію. Відповідно, виглядає це. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Дівчатка, якщо акцент стегнами ми робимо назад, то акцент грудною клітиною ми завжди робимо на розкриття, тобто вперед. Збоку цей рух виглядатиме таким чином. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Спиною. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Таким чином, в цьому кроці ви вже додаєте рухи всім вашим тілом. І на останнє, звичайно, ми синхронізуємо всі наші три кола руками, грудною клітиною і стегнами з нашим базовим кроком. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Також зверніть, будь ласка, увагу, що наші останні три варіації ми можемо робити не тільки коли ми з вами крокуємо на місці, а також коли ми робимо коло на місці. Тобто, наприклад, ми можемо, коли ми робимо коло, задіяти наші стегна. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Додати наші ручки. Три, чотири, п'ять, шість, сім і грудну клітину. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім.
Santa Cruz. Si la vida parece tan ridícula, Sin ti la lluvia ya no me mata ni me quita el calor. Ahora la luna solo refleja la sombra de tu amor. Y mis canciones se van muriendo, se va la inspiración. No quiero olvidarte, no, no quiero decirte adiós. Quiero abrazarme fuerte a tu corazón. No quiero olvidarte, no, no quiero perder tu amor. Y que regreses pronto, le pido yo. Dime que soy ese loco que conoce cada poro, cada punto, cada esquina, esa piel que me fascina. Dime que en las noches ya no duermes, solo esperándome, solo esperando una llamada mía. Esperándome. Dime que me extrañas, niña.
Сподіваюся, що вам сподобався цей урок, і якщо це так, будь ласка, ставте ваші вподобайки і підписуйтесь на мій канал Door to Dance. Побачимося на наступному занятті.